Доброго дня! Ішла знімати відео про баклажани. По дорозі до теплиці на стежці знайшла ось таку комаху. Ну, це, видно, коти ночі зловили і з'їли її, бо вона тут в розобраному віді. <laughs> Я таких не бачила. Що воно таке? Дивіться, яке воно здорове. О. Що це таке? Ну, бачите, оса по сравненню з нею. Капець. Вже оса поїсть. Вони ж м'ясоєдні, дивіться, дивіться, що робить. Чи це оси з'їли її? А тут на стежці тільки остатки. Ух ти мой. Чи воно так їсть? Дивіться, м'ясо добуває. Так, показую, що я йшла в теплицю. Значить, баклажани. Я купляла ось такі сорта. Баклажан білі, ну, довгий білий і синій. Ну, синім питань нема, тут все добре. А ось ці баклажани. Ось вони в мене. І дивіться, який прикол. Я ж думаю, садила одне. Дивіться. Білий. Якогось хрена. Маленький, круглий. І саме прикольне, дивіться. Він жовтий. Бачите, не знаю, камера передає. Він жовтий, вже м'ягенький. Ось. Жовтий. Круглий жовтий. Ну, жовтих баклажан я ще не бачила. Ну, воно довге мало бути. І це на всіх баклажанах. Ось дивіться. О, ось тут хорошо видно. Дивіться, достиг. Так, щоб лучше видно було. Ось так, бачите, жовтий-жовтий, як лимон. <laughs> Все не так, як у людей.
Я не знаю. Це я їх насіння трошки було, скільки? Раз, два, три, чотири. Чотири, п'ять должно бути. Насінин було в тому пакетику. І я їх посадила в теплиці, щоб вони не, ну, жуки не з'їли, доглядала. А це, ну, думаю, ладно, круглі то круглі, але маленькі. Та ще й жовті. Це точно баклажан? Чудеса в мене завжди, в мене якісь дива трапляються. Сієш одне, в ітогі сходить щось друге. Ладно, будемо дивитись по тому, як воно вже, я не знаю, може розрізати, ну що там розрізати? Ну, хай ще повисить, <laughs> подивимося, що з цього буде. <laughs> Чудеса.